Всім привіт, мої друзі, та я знаю, що ви чекали моїх новеньких поповнень, та тому до нас сьогодні завітала Лариса Крофтона. Так, це Tom Raider Remaster на PlayStation 5 Deluxe Edition. Зараз ми подивимось, розпакуємо, та я зроблю для вас невеличкий огляд цієї гри. Спочатку цього року вийшов ремастер перших трьох частин серії Tom Raider. На думку багатьох, видання вийшло дуже суперечливим, але чи так це насправді? Lara Крофт не просто знаменита серія ігор. Головна героїня потрапила в книгу рекордів Гіннеса як найзнаменитіший жіночий персонаж відеоігр. Перша частина, що вийшла в листопаді 1996 року, продавалась тиражем більше 7 мільйонів копій, що є просто колосальним результатом для ігор того часу. Геймплей поєднував в собі як крутий екшен, так і складні головоломки. Незважаючи на маленьку кількість полігонів, в модельці головної героїні вона стала справжнім секс-символом для юних геймерів. Але ось управління безнадійно застаріло. Розкладачка гробниць вийшла до України часу, яка здала стандарти анімації та управління для ігор з видом від третьої особи. А що ж наш ремастер? Давайте, поки я роблю анбоксинг, вам трішки про нього розповім. Всі 3D-моделі були оновлені і додались в полігонах. Тепер не поріжеться об гострі кути. Персонажі нарешті змогли розтиснути свої сурові і олдскульські кулаки, отримавши окремі пальці. Одночасно з цим оновилися всі текстури і ефекти. Об'єкти, які раніше представляли себе просто 3D-спрайт, знайшли повноцінні 3D-моделі. Сайтбокси змінили на сучасні, а ефекти освітлення можуть похвалитись більш сучасним виглядом, нарешті показавши динамічні тіні. Зброя та ефекти стрільби теж оновлені. Головна ж героїня поліпшила свої анімації, хоч до сих пір опиляється як праска на льду. А що стосується звуку, то багато семплів, наприклад, стрільби, отримали ефекти реверберації в певних місцях. Це дає відчуття глибини того, що відбувається. Ще з невеликим плюсом є можливість в будь-який момент включити оригінальну графіку, подібно Diablo 2. Для моїх слів можна подумати, що перед нами майже еталонний ремастер, але недоліки теж присутні. Наприклад, нове освітлення ламає логіку багатьох рівнів, адже при запечених тінях і заздалегідь затемнених місцях противники і головоломки часто виявлялись прихованими від погляду гравця. Тепер же ми бачимо одразу все, раніше приховані місця. Але ще ця особливість робить менш помітними місця, за які може вхопитися наша героїня. З інших спірних моментів можна визначити, що управління зазнало мінімум змін. Воно безнадійно застаріло і за сучасними мірками дуже складно і незручно управляти персонажем.
Але для справжніх олдфагів це може бути навіть плюсом. Серія Tom Raider, на відміну від багатьох, не була забута фанатами ці багато років. Є багато способів запустити і поліпшити огляд оригінальних ігор на сучасних пристроях, але тепер вийшло повноцінне перевидання. Можливо, наймолодші геймери і не оцінять ремастер, але олдфаги із задоволенням пройдуть гри свого дитинства. У нас був ось такий невеличкий анбоксинг з цього прекрасного делюкс видання. Напишіть, як вам воно. Ну що, мої любі друзі, відео трішечки ще залишилось до кінця, тому я вам хочу порадити обов'язково придбати цей делюкс. Ну якщо ви трішки жаднюшка, чи у вас немає грошей, то придбайте хоча б звичайний диск. Це того варте, я вам кажу 100%, це того варте. Ось. А я вам хочу сказати дякую за перегляд та до нових зустрічей. Буду рада вас бачити в своїх наступних відео. Так що всіх люблю, всім чмок!